Холка або вдовий горб. Що це таке, як його позбутися і як допомогти собі вдома? Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні в відео поговоримо саме про це. Отже, що таке холка? Це надмірне скупчення жирової клітковини на задній поверхні шиї, тобто жирове розростання. Причини, чому вона виникає. Перше – це неправильна постава. Часто, коли голова нахилена вперед, організм намагається компенсувати рівновагу і задня поверхня шиї обростає жировою тканиною. Друге – порушення кровообігу. На фоні тривалої сидячої роботи порушується кровообіг, формується застій крові і як наслідок формується холка. Третє – це гормональні порушення. На фоні ендокринних захворювань, тобто захворювань, які пов'язані з гормональними змінами, як наслідок може формуватися холка. Важливо, що холка – це не лише естетична проблема, вона несе за собою певні наслідки. Перше. Погіршується рухливість області шиї та плечей. Друге. Вам важко утримувати шию, спину у рівній поставі. Третє. Порушується кровообіг в шийному відділі хребта і як наслідок часто ми стикаємося з головними болями. Важливо зазначити, що якщо холка має значні розміри і обмежує рухливість в шийному відділі, тут необхідно хірургічне втручання. Якщо ця проблема лише на початкових стадіях, в таких випадках вам допоможуть ел еф ка, масажі, йога, плавання або фізіотерапія. Сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ, які можуть покращити стан вашого хребта і зробити спину більш здоровою. Перша вправа – обертання плечима. Станьте рівно, розслабте спину, виконуйте десять кругових рухів плечима вперед і назад. Ця вправа покращує кровообіг і розслабляє напружені м'язи. Друга вправа – рухи шиєю, вправа шухлядка. Сядьте рівно або станьте рівно, намагаючись максимально розслабити м'язи. Рухайте шиєю вперед і назад по п'ятнадцять-двадцять повторювань. Розтяжка спини. Встаньте біля стіни, покладіть руки на рівні грудей, відступіть на крок назад, нахиліть корпус вперед, утримуючи спину прямою. Виконуйте цю вправу двадцять секунд. Ця вправа розтягує верхню частину спини і прибирає застій у зоні холки. Четверта вправа – зведення плечей. Встаньте рівно, руки зігнуті в ліктях на дев'яносто градусів, відведіть в сторони, долонями назовні. Відводячи руки назад, зводьте лопатки. Робіть цю вправу по десять-п'ятнадцять повторювань. Виконуючи ці вправи щодня, ви відчуєте результат. Холка стане меншою, а спина здоровішою. Бережіть себе та будьте здорові!